Всім привіт! Чесно говоря, сьогодні не планувала записувати відео, але мені позвонила одна підписчиця <laughs> і сказала, що треба, щоб настрій підняти, <laughs> надо записувати відео і спілкуватися з вами кожного дня. <laughs> Я вам передаю велике вітання. Зараз покажу, чим я займаюся. У мене сьогодні просто невеличка хандра напала. Ну, в мене вона часто нападає, бо коли нашим дітям кажеш, що ну, напиши хоч три слова. Я розумію, що немає зв'язку, що немає там і світла, і всього. Але ж ми, мами, завжди переживаємо. І коли мені син не пише у Вайбері чи смс-очку не присилає, що з ним все добре, то я, як люба мама, то, звичайно, переживаю і починаю себе накручувати. Ну, я трішки знайшла вихід з цього положення. Я заходжу в Viber і дивлюся, коли він був в мережі. Був в мережі, значить, живий, здоровий, <laughs> слава Богу. Так що, якщо мене хтось дивиться, що знаходиться на лінії фронту, будь ласка, пишіть своїм рідним хоч три слова. Живий, здоровий, слава Богу. Так, ну, сьогодні я займаюся, в'яжу своїй внучці плаття. Зараз розповім, кому цікаво, чому я вибрала таку пряжу. І ще покажу, в мене зійшла капуста. І що я роблю, щоб не було чорної ножки. Потім далі добавлю відео і покажу. У мене зійшла вже капусточка, тільки появилися сходи, я їх поставила на вікно, тут у мене холодно. Положила таку дощечку на вікно, тому що в мене тут підвіконник дуже холодний. І щоб не нахолоняли дуже корні, щоб вона не боліла, то я положила таку дощечку. І поставила сюди капусточку. Перліт для того, щоб не було після переливу, не було чорної ножки. Перліт убирає вологу лишню. Тому я посипала тут перліт. Можна вмісто дощечки ложити підложку, яку Ложуть для теплоізоляції. Таку золотисту. Я в прошлому році ложила, але в цьому році треба ще полізти достати ці підложки. Так, а ось льона в мене вже появилися петельки. Бачите? Ось. Ось появилися петельки. А раз появилися петельки, значить, вже треба обов'язково знімати оцю плівку. Я зняла, але вона ще стоїть у мене на котлі. Ну, щоб тут не було гаряче, я підложку підложила тут, на поднос поставила касетку і знизу під поднос положила воно книжки, для того, щоб не було їй гаряче. Ну і, звісно, звичайно, дивлюся, щоб воно не пересохло. Ось, що я встигла зв'язати. Вчора я трішки почала, оце чуть-чуть горловинку почала. Ну, а за сьогодні вже зв'язала ось таке полотно. Так як я колись і говорила, я в'яжу одним цілим полотном і зверху вниз. Ось так. Бачите, все ціле. Повністю суцільне все. Так, як я розчитую петлі? Я беру, тут я зробила, ось бачите, зробила такий розрізик для того, щоб тут можна було регулювати горловинку. Можна буде отак, можна буде так пуговичку пришити, можна молнію вшити. Це буде після примірки, бо внучка не зо мною живе, коли буде можливість, то приміряю. Так, я вибрала пряжу акрил. Акрил я взагалі вибираю для діток, тому що він абсолютно не колиться. Якби тут була шерсть, то, звичайно, дитині воно буде колотися. Навіть дорослому, коли одіваєш на голе тіло, то воно колиться. А так акрил не колиться. Але ж він дуже витягується і не держить форму. Для того я вибираю узор. Узор цей називається хто рис, хто жемчужний, хто путанка. Це чередується ліцева і ізнаночна петля. Там, де я добавочки роблю, там я пров'язую ліцевою. Після того, як зробила накиди, я пров'язую ліцевою. І так роблю добавочки, щоб розширялось полотно. Також я робила і тут уверху, але вверху тут я Зробила по подмишки оце полотно. Тут набрала по ширині горловини, тут в мене 26 сантиметрів. Набрала, я розчотів не роблю, зразу кажу. У мене воно все спонтанно і все на глаз виходить. Я тут набрала, не пам'ятаю вже скільки петель, але 26 сантиметрів. Потім через 4 петлі додала вже після резиночки. Резиночку в'яжу на тонших спицях, потім переходжу на товщі. Роблю добавочки через 4 петлі, потім десь 3 см пров'язала і додаю накиди через 5 петель, потім через 6, через 7 і через 8. Це в мене тут 1, 2, 3, 4, 5 добавок. Це найпростіший варіант, бо в'яжемо з верха і донизу. В'яжемо, в'яжемо, приміряли і далі в'яжемо низ. Ну, тут мені ще, звичайно, тут ще дов'язувати ще чималенько. У мене внучка, їй 5,5 років. Думаю, якщо у мене тут буде трішки широкувато, то я тут продіну таку, зв'яжу такий шнурочок і буде воно трошки отак стягувати, щоб, ну, тут під мишками був такий тут бантик. Ну, я так думаю. А там як вийде, бо я взагалі планую одне, а потім може получитися друге. Тут теж все суцільне. Я дов'язала до підмишок, рукаво сняла, поділила його, тут в мене 84 петлі переду і 84 ззаду. І 40 петель на рукаво, по 40 петель. Це те, що пам'ятаю я. <laughs> Ну, коли зв'яжу, то покажу. Я думаю, ще день, можливо, два. Завтра я оце закінчу, а рукава вже підуть, я думаю, ще швидше. Ось так. Ну, всім миру, добра, всього найкращого. Бережіть себе і своїх рідних, все буде Україна.